Ці рослини поширені у пустелях, вирощуються як і декоративні, зокрема кімнатні чи харчові. Завдяки довгому корінню та товстим стеблам вони можуть витримувати великі посухи. Привіт! Мене звуть Соломія Блажко. І сьогодні я вам розповім про міні-кактуси колючі красені.
Кактуси – це рослини, які відносяться до родини сукулентів. Перші документальні згадки європейців про кактуси датуються шістнадцятим століттям. Ботанік Маріо Фернандес Лоуса в тисяча п'ятсот тридцять п'ятому році намалював кактус опунцію в своїй книзі під назвою «Історія рослин Нової Іспанії». Привезені з Америки екзотичні рослини, першими з яких були мелокактус, опунція і цереус, стали знаменитими і швидко завоювали серця любителів флори. На початку вісімнадцятого століття комерсанти активно торгували кактусами. У тисяча сімсот тридцять сьомому році Карл Ліней об'єднав відомі йому тоді двадцять чотири види кактусів в один рід і назвав його кактус. До цього рослина мала назву іспанський колючий артишок.
Щоб правильно доглядати за міні-кактусами, потрібно знати декілька правил та порад. Рослини, які ми звикли називати кімнатними кактусами, це зазвичай пустельні кактуси.
Кактуси люблять добре освітлені місця, тому їм підійдуть східні та південні підвіконня, а влітку можна навіть виставити їх на балкон. Взимку під час опалювального сезону потрібно стежити, щоб біля кактусів не пересихало повітря. Зима – період спокою для цих рослин, тому їх навіть можна поставити в тінь. Також кактуси не люблять, коли змінюють їх місце розташування. Щоб точно знати, якою стороною до світла він стояв, можна зробити позначку на горщиках.
Незважаючи на те, що кактуси можуть довго жити без води, поливати їх треба, а це систематично раз на п'ять тижнів. Головне правило догляду за такими рослинами – це налити менше води, аніж занадто багато. І ще одне правило – це треба оприскувати раз на два-три дні.
Маленькі декоративні кактуси в кольорових невеличких горщиках – це справжня слабкість більшості квітникарів. Та й загалом, саме міні-кактуси найчастіше купують, аби додати затишку своїй оселі. Одним з найбільш популярніших видів міні-кактусів є гімнокаліціум Міхановича. Цей вид починає цвісти ще в ранньому віці і дуже швидко може порадувати своїх господарів неймовірними квітами, які бувають різних кольорів – рожевим, червоним або білосніжним.
Їх відмінною рисою є те, що кактус р- Квітка. Рисою є те, що квітерка, квітерка. Ще одним видом кактусів є ребуція. Це такі пухнасті круглої форми кактуси. Їх відмінною рисою є те, що квіточка росте біля основи кактуса, а не на його вершечку або стеблі. А наш без квіточки.
Один з найдивовижніших видів міні-кактусів – це шлюмбергера, який ще називають різдвяником. Саме цей різновид є дуже популярним в нашій країні. Його особливість полягає в тому, що період цвітіння – зима. Ви тільки уявіть, за вікном падає сніг, а у вас на підвіконні цвіте кактус. Щодо кольору квітів, не варто намагатися перелічити всю палітру, вона дуже велика. Отримати таку красу в подарунок мріє, напевно, майже кожен поціновувач кімнатних рослин.
Вирощувати міні-кактуси можуть навіть ті, хто до цього не доглядав за кімнатними рослинами. А на цьому будемо прощатися. З вами була я, Соломія Блажко. До зустрічі, па-па!